Всім привіт, наші клієнти! Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. І зараз хочу показати вам модульний будиночок розміром десять на три з половиною. Такий варіант може підійти буквально кожній сім'ї, як для постійного проживання, так і для заміського літнього будиночку, щоб в наш воєнний час можна було поставити на дачі і приїхати в будь-який момент, якщо вам це потребує. Такий будинок є дуже теплим, тут дуже міцний каркас. Ви можете побачити, зовні він може бути як із дерева, так і із інших матеріалів. Дуже красивий гарний вид дають ось такі декоративні світильники. Тому ми працюємо не тільки над якістю, а й ще й над дизайном та зовнішнім виглядом. Вікна та двері можуть бути повністю під ваші побажання. Вони можуть бути з ламінацією, тоніровкою, під всі, всі ваші побажання. А основні переваги модульних будинків – це те, що такий будиночок ми можемо зробити всього за півтора-два місяці, і він буде у вас стояти вже повністю на участку. Він не требує довгих постройок, тому його можна поставити на пальовий фундамент або на ленточний. Ми це все можемо зробити під ключ, з монтажем, доставкою до вас додому та підключенням. Зараз заходимо всередину. Ось ми вже всередині нашого будиночку. Е, дуже класно, от заходиш і зразу е, тут дуже тепло і дуже класна та затишна атмосфера. Е, цей будиночок робився саме під побажання клієнта, і у нього буде тут зонована кухня з віконечком. Е, також виведені розетки для холодильника. Далі у нас буде е, диван і напроти нього буде телевізор. Ми можемо комплектувати вам будинок повністю з меблями, з усіми нюансами та побажаннями, які ви забажаєте. Тут важливий момент, що вікна йдуть з теплим швом. Це дуже важливо для того, щоб будинок був теплим і прослужив вам дуже-дуже довго. Внутрішнє оздоблення стін зараз у нас повністю з дерева, це імітація брусу, але може бути будь-який з варіантів. Це буде, може бути гіпсокартон під покраску, шпалери, будь-який з варіантів. А також іще може бути місце для нашої буржуйки, щоб взимку опалювати цей будинок, якщо немає світла. Це дуже важливий момент, тому що зараз такий час, і цей будинок є енергоефективним та дуже легко його обігріти. Далі хочу показати вам, як виглядає спальня кімната. Вона досить простора, можна зайти, подивитися і Тут унікальний такий у нас декоративний дизайн діагональний. Тут у нас буде ліжко, дві тумби і велике таке класне вікно, яке буде давати вид на природу нашого клієнта. Далі хочу вам показати, як виглядає санвузол. Тут клієнт побажав не робити внутрішнє оздоблення, а ставити просто імітацію брусу. Уже виведені розетки вологостійкі, заведена вода, каналізація, все зроблено для того, щоб тільки поставити меблі, під'єднати буквально там декілька хвилин, і вже можна повністю використовувати повноцінно наш будинок. Вся електрика в нашому будиночку розведена повністю в металевому рукаві. Це є важливо для безпеки та довгостроковості вашого будинку. Стоїть система УЗО, це є заземлення, тому цей будинок є максимально безпечним. Дуже важливо, що наш будинок, який зроблений повністю з дерева, то дерево є повністю оброблено антисептиком та вогнебіозахистом. Воно все прошліфовано та профарбовано якісною фарбою на водній основі, яка не має запахів. А саме найважливіше, що сам весь будинок є дуже-дуже-дуже міцним. Підлога у нас є зроблена з бруса двісті міліметрів. Там знизу у нас іде сітка, ми це покажемо на фотографіях. Далі у нас іде базальтова вата, гідропароізоляція і О С Б двадцять два міліметри на підлозі. І вже зверху тільки потім накрито лінолеум. Матеріали підлоги можуть бути різні, це може бути лінолеум, це може бути ламінат, це може бути плитка, будь-який з матеріалів, який ви побажаєте під свої побажання. Що стосується стін, то весь будинок по кругу зроблений з такими усильними розкосами, що дають міцну е, жорсткість будинку, та його можна спокійно перевозити з місця на місце, і в цьому немає взагалі ніяких проблем. Це є дуже-дуже важливо. Що стосується е, гідро- та пароізоляції, ми використовуємо тільки якісні матеріали, е, тому такий будинок, ну, є дуже-дуже теплим, він е, не має протікання холодного повітря. Всі деталі, які повинні бути в модульних будинках саме, ми все, наскільки можемо, стараємось для наших клієнтів укомплектувати. Дуже багато питань, а чи підходить саме такий будиночок для здачі в оренду, для бізнесу, для того, щоб на ньому заробляти? Я хочу сказати, так, це ідеальний варіант для бізнесу, тому що його ми робимо дуже швидко, буквально за пару місяців, робимо з монтажем під ключ. І цей будиночок, як правило, може себе окупити за півроку, за рік, але не більше, ніж півтора роки. Ми робимо не тільки модульні будинки, а й ще бані, альтанки, чани, гойдалки. У нас повний спектр асортименту для того, щоб ви могли співпрацювати з нами вдовгу. Тому я запрошую до співпраці партнерів, всіх тих, хто хоче продавати наші вироби, хто хоче поставити в себе на площадки, або той, хто хоче е, зробити свій бізнес яскравішим, більш масштабним, то ми все можемо з вами разом це зробити.
Тому я бажаю вам успіхів в цьому році, бажаю нам перемоги і всім гарного та вдалого дня.